Друзі, раді вас вітати на нашому каналі. Сьогодні чергова п'ятниця, ми знімаємо ціни на автомобілі, показуємо, які автомобілі які коштують. Якщо будемо мати як, то ми знімемо відео, якщо будуть попадуться нам якісь вантажівочки, то і знімемо і вантажівочки. Так, ще вас дуже прошу. В описі до відео буде посилання на монобанку. Збирають хлопці на автомобільчик. Переходьте, закиньте туди свою ранкову чи обідню каву. Достатньо двадцять п'ять, тридцять, сорок гривень, аби хлопці мали автомобіль. Не зволікайте, разом ми сила і ми всі переможемо русню. Але хлопці найбільше трудяться на передку, тому їм потрібний автомобіль. Всі, хто в тилу, хто не хоче йти на фронт, хто боїться, всякі є люди. Допомагайте хлопцям, скиньте якусь гривню дві, три, десять, п'ятдесят, сто, аби хлопці мали автомобіль. Наголошую, в описі до відео буде посилання на монобанку. Номер картки прикріплю. Хлопці зараз працюють на Курщині. Не зволікайте і скиньте пару гривень. Додивіться також дане відео до кінця і побачите всі автомобілі, які продаються на майданчику. Можна придбати автомобіль за допомогою сервісу сайту Авторіо, а можна придбати автомобіль за допомогою нашого сайту, нашого е, каналу, перепрошую. Отож, дивіться відео до кінця, натискайте вподобайку, підписуйтесь, хто не підписався. Всім дякую.
Вітаю вас, брати і сестри, ми бійці дев'яносто п'ятої бригади десантно-штурмової підрозділу ударні Б П Л А. І потребуємо вашої допомоги, а саме в зборі коштів або, якщо то репостом, на авто для виконання бойових завдань.
Слава Україні!
Героям слава!
Так, продається Volkswagen Golf Plus. десятий рік, без пробігу по країні, один і шість дизель, автоматична коробка передач, вісім триста п'ятдесят. Продається Hyundaiчик кросовер. Hyundai Santa Fe у нас, десятий рік, автомат коробка, сім місць, оригінальний пробіг сто дев'яносто чотири тисячі, інформація є, ціна не вказана. Телефончик є, телефонуйте, телефонуйте до продавця, кого цікавить інфа по цій машинці.
І це Opel Zafira. Десятий рік, бензин один і вісім, шість сімсот п'ятдесят. Volkswagen Touran. вісімнадцятий рік, двісті тридцять тисяч кілометрів пробігу, сім місць, автомат, телефончик є. Ціну продавець не написав. Кого цікавить, телефонуйте. Ось такий непоганий туранчик. Так. Йдемо сюди, подивимося. Октавія продається. Зараз скажу, яка її ціна. Десятий рік, дев'ять шістсот. Телефончик є, пробіг двісті тисяч. Бензин два і нуль. Ось така присніжена Октавія стоїть, продається. Далі у нас є меганчик білий. Третя модель. По ціні вона сім триста. сім триста. дванадцятий рік. Телефончик є продавця. двісті тисяч пробігу. Ось такий білий присніжений Туран продається. Кого цікавить, телефонуйте. Телефончик є. Далі у нас Chevrolet Captiva. Так, телефончик є, чотирнадцятий рік, дизель два і два, двісті сімнадцять пробігу, повний привід, дванадцять п'ятсот. Такий автомобільчик продається. Кого цікавить, звертайтесь. Так. Такий маленький автомобільчик є. Це на Smart. Зараз покажу, яка його ціна. Цього смарта, він чотирьохдверний. двадцятий рік автомобіль. Зараз я відкину сніг.
Так, двадцятий рік, двадцять дві тисячі пробігу, дев'ять дев'ятсот. А, це електро, батарея двадцять два кіловата. Це електромобільчик. Телефончик є, телефонуйте. Ось такий смарт електроавтомобільчик продається. Далі меганчик, реношка. Так, легкосплавні диски, протитуманки, парктроніки передні є. Версія у нас БСшка. Так, дванадцятий рік, двісті дев'ять пробігу, дев'ять чотириста п'ятдесят, телефончик продавець залишив, телефонуйте, кого цікавить. Цей Меган третій. Ось так він виглядає. Так, тут у нас машини поки не продаються. Йдемо, тут стоїть у нас Opel Astra. Так, дивимося, по цьому Opel у нас з Німеччини приїхала десятий рік, один і шість бензин, п'ять вісімсот п'ятдесят. п'ять вісімсот п'ятдесят, оцей Opel Astra H. Далі у нас Реношка. Рено Сценік чи ні? Дивимося. Так, ціна у нас одинадцять чотириста, автомат, тринадцятий рік, сто сімдесят три пробігу. Так, інформація тут ще якась є по автомобілю. Хетчбек, Renault Сценік. Меган Сценік. Цікаво, написано. Ну, маємо такий автомобільчик. Ціну ви бачили, одинадцять чотириста. Продається. Меган третій після рестайлу. Парктроніків передніх я не бачу. Протитуманки є, легкосплавні диски є, релінги є. чотирнадцятий рік, півтора дизель, двісті двадцять тисяч пробігу, одинадцять двісті. Телефончик продавець залишив, рідний пробіг не фарбований. Цей автомобіль. Так, зараз прийдемо на другий ряд.
Так, це такий паркувальний майданчик, тут ще не дуже багато автомобілів стоїть. От такий у нас є Каділак. Каділак тут такий продається. Зараз я покажу, яка його ціна цього Каділака. Хто собі хотів чорний Каділак, зробіть собі дідзі номера і допомагайте комусь пока. Так, ціна на Каділак. Дивимося, тринадцятий рік, дванадцять п'ятсот. Є так, телефончик продавець залишив. Телефонуйте, тринадцятий рік, три і шість бензин. дванадцять п'ятсот за цей чорний Каділак тринадцятого року випуску. Далі Ford Focus. Біленький, на парктроніках, на протитуманках. Сталеві диски, ковпачки декоративні пластикові. Нічим гірше не дивляться легкосплавних дисків. Так. сім сімсот, двісті п'ятдесят пробігу. тринадцятий рік, один і шість дизельний двигун. сім сімсот за цей Ford Focus. Далі у нас Passat бі вісім. бі вісім Passat біленький. Так, що у нас по ціні? Йдемо, зараз ми сніг відкинемо. Так, тринадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, що дуже дешево для Passat. сімнадцятий рік, двісті сорок два пробігу. Так, отут є телефончик. Такий Passat бі вісім, тринадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять коштує. Біленький, на парктроніках, протитуманки. Так, далі йде наш Land Rover. Такий крутецький джипік. Покажу вам салон. Перед тим Passat Ford я вже знімав салон, колись там нічого нового немає. Може хто не бачив, але я вам покажу салончик цього Land Rover, покажу зараз ціну. Так. Ціни немає, є телефончик. шістнадцятий рік, три і вісім, три і нуль, здається. три нуль бензин. Телефончик погано так, мокре скло. Ну, дуже добре видно зараз. Кого цікава ціна цього Land Rover, телефонуйте, продавець вам все розкаже. Коли приїхала, що, як, до чого.
До речі, вона на українських номерах стоїть. Можливо, це сам власник не, не, не перекуп, не гонщик. Так, джипік. Такий джип білий продається. Легкосплавні диски, парктроніки, протитуманки. І ціна цього джипа. шістнадцятий рік автомобіль, двадцять п'ять дев'ятсот. Європа, Швейцарія. Телефончик є, три нуль дизель. двадцять п'ять дев'ятсот. Джип Grand Cherokee. Далі у нас Туранчик. Це не Туран, це у нас Шаран. Volkswagen Sharan. Трошки двері не так, тут розсувні двері. Так виглядає шаранчик. Тут троє окремих сидінь. Вони там, бачите, рухаються, можна кожне сидіння відрегулювати під кожного пасажира. Ну і тут багажне відділення. Дивимося, що по ціні це Шаран. тринадцятий рік, дванадцять триста. Так, телефончик є. Телефонуйте. Пробіг двісті шістдесят одна тисяча в цьому шарані. Ну, шарани це прикольні машинки. Мав можливість раз їхати на шарані. Дуже задоволений. Давайте почнемо ще. А, та, тут не дійшли ряд, сорі, сорі, не дійшли ряд. А цей другий ряд ми, мабуть, на другий відосик. Так, от такий Opel Insignia продається. Opel Insignia. Так, Opel Insignia, быстренько, поки сніг не, не, не наїхав на телефончик. одинадцятий рік, два і нуль дизель, сімнадцять дев'ятсот. Телефончик є, телефонуйте. Opel Insignia продається. Так, друзі, завершуємо зйомочку. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую, що додивилися відео до кінця. Ще цим шевролетик вам зніму. Натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео, підписуйтесь на канал. Шевролет у нас дев'ятого року. Телефончик є, сім дев'ятсот коштує. Пробіг сто тринадцять тисяч, один і вісім бензин. Так, всім дякую за увагу.